Ми їхали, і щось Тиса почала нявчати якось незвичайно дорогою. Вирішили зупинитися, щоб її вигуляти. Ну і зупинилися, тут знайшли такий цей спот, щоб заїхати. Ну і виявилося, що тут є з'їзд десь туди далі. І тут просто човен лежить. Хтось тут вирішив, що йому цей човен більше не потрібен. І тут утворилося якесь таке стихійне звалище. Човен тут, очевидно, вже стоїть не перший рік, а може він і десь до того постояв. Він потрішки обростає, не знаю, чи це воно тут було першопочатково, чи тут просто кожен щось своє докидає. Така вішалка, якісь милиці. Що там? В коробці тут якісь от ці жилети є, сковорідки, дошки для кухонні дошки. Ламелі от від ліжка валяються. З двигуна кришки не вистачає, тут якийсь мішок з чимось. Світильник, книжки. Вікуся, а ось Тиса. Що ти, нявчуля? Що ти тут робиш? Їдемо вже далі, чи ти будеш іще нявчати? І тут ціла колекція якогось живопису. Це море. Це не живопис, це надруковане. Тут сови сидять. Луг, дерево, якась відьомська штучка. О, тут ціле озеро.
Угу.
Із горами. Тут міст. І якесь озеро. Лижі! <laughs> Лижі! Лижі і канти ще доволі гострі, я перевіряв.
Такі картини в нормальному стані, вони тут нещодавно лежать.
Думаєш?
Ну так, вони взагалі навіть чи толком пилюкою не припавші.
О, тут от іще є чиїсь ноги. Хтось виріс і ноги вже більше не потрібні. Стрикоза.
Там взагалі чиїсь фотографії дитячі.
Ну, і фото дівчаток з завитушками. В такій гарній міцній рамці.
Там ти дивитися, там хороші.
Сидіння від автомобіля хтось викинув, не треба їм десь ззаду більше ті сидіння. А тут прям текстурована картина. Ну і фото, чиєсь фото. Давай поперекидаємо їх назад. Ха, щоб це могло бути.
Так, скидаємо назад. Ну, фото. Шері Мей, 71 рік, US Army. Special
Мабуть, сервіс, ні?
Services, не знаю, Special щось там. От такі діла. От так виглядає американський спосіб позбутися зайвого. А це просто задні сідухи від чогось.
Терміново стало зайве.
Угу, терміново стали зайві. Такі от у нас пригоди на рівному місці. Лижі, до речі, довше, ніж мені треба, але не знаю, наскільки вони жорсткі. Ну, але вони в хорошому стані, правда. Правда. О! Тут ще велик валяється.
Тут якщо ще далі пройтися.
Тут це, як далі пройтися, можна ще тіло чиєсь знайти. Якусь, тут цілий велик, і він в доволі такому, не хіровому стані. <laughs> Колеса, правда, спущені. Сідуха, хтось ці на ручки натягнув пакети. Диви, гарний біленький.
Певно.
<laughs> Можна що, обзавестися великом зі спогадами. <laughs>
Його ремонтувати треба, що.
Ну то що там його ремонтувати?
Будемо їхати назад не посередині.
Там он тарілка і на ній щось написано. My Bandit Cat. О, тут могилка якогось кота, тільки, схоже, його викопали дикі звірі. А може ще ні, може не повністю.
Нормальна місцина.
Нормальний спосіб 6.12, тобто в червні місяці 12 числа, Wednesday, це була середа. Закопали кота. Але цей бендіт нормально прожив 15 років.
Ну, то що наш ідіот.
Так. І то ж наш рудий придурок, який наклав на себе лапи на якомусь третьому році життя.
Ну, в четвертому або другому було.
Четвертому. Так, четвертому.
Пригоди.